Навіть піти проти своєї сім'ї, вкладає його руки ніж. Всім привітики! Вітаю вас на каналі BookBeams. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про першу книгу з величезного циклу, яка є перекладена українською, а саме Кора Рейлі «Через гріх я воскресаю». По сюжету Марчелла – золота дівчинка, яка від малесеньких років живе в абсолютному достатку за рахунок її батька мафіозі, який убив батька Меддокса. Так, батько Марчелли не знав про те, що маленький Меддокс під час цієї всієї бійні, він був у тій кімнаті, він все бачив на свої очі, але це його теж не особливо виправдовує. І коли Меддокса із Нью-Йорка забирає його мати, він стає старший і вирішує, що він надзвичайно хоче помститися фамілії. Він повертається до Нью-Йорка, до свого клубу, де вони разом придумають план для того, як помститися фамілії. А саме, вони викрадуть дочку Луки, Марчеллу, і цим самим його будуть шантажувати і, відповідно, змусять його обміняти її на себе. Проте з першого погляду Марчелла дуже сподобалася Меддоксу, тому що вона справді була ще та красуня. Але він не відхиляється від свого плану, вони викрадають Марчеллу, але його друзі з байкерського клубу, а саме там головний був його дядько, який прийняв їх із матір'ю після того, як убили його батька, був такий, я кажу, що він людина гавніцо. Такий він неприємний чоловік. І вони нічого не знайшли краще, як замкнути Марчеллу просто в собачій клітці на вулиці. Це просто жах. Що у вас? Я не знаю, якогось льоху чи ще щось такого. Ну, як в собачій клітці. Але вже від самого початку Меддокс починав до неї відноситися зовсім інакше. Він там її захищав від нападок інших протягом цих днів, поки вона була у цій клітці. І він після випадку того, як вони там її розділи, зняли на відео і залили це все в інтернет, щоб позлити батька Марчели, він їй пропонує домовленість, що він забере її до себе в кімнату, спати з ним не потрібно, але так, це буде єдиний спосіб, який він зможе зробити для того, щоб уберегти Марчеллу від ось цього всього. І вона на це погоджується, але поряд з таким красивим чоловіком, який надзвичайно харизматичний і готовий заради тебе дійсно на багато речей, тяжко не погодитись на щось більше. Принаймні, так думала Марчелла. І от вони ось ці дні, вони перебувають разом у одній кімнаті, і Марчелла розуміє, що їй потрібно поговорити з Меддоксом про те, що їй якось потрібно від це втікти, щось треба зробити, тому що вона дуже переживала за те, що є певні шанси, що живою вона від це не вийде.
І Меддокс теж почав цим перейматися, особливо після того, як його ось цей дядько схопив Марчелло, поки Меддокса не було на цій їхній базі, і відрізав її мочку вуха та надіслав старому Вітелло, для того, щоб його ще більше позлити. І коли Меддокс приходить додому, він просто жахається від цього всього, він бачить сліди крові, він знаходить Марчелло у ванні, і він розуміє, що, можливо, все ж таки це правда, і щось з цим треба робити, тому що вона живою відси не вийде. І коли починається колотнеча, а саме його дядько починає сумніватися у тому, що їм справді потрібен тільки Вітелло, що треба і Марчелло там щось з нею зробити, тому що Меддокс тримав її тільки у своїй кімнаті. А як вони казали, її мають спробувати всі, чому б і ні. Коли Меддокс починає розуміти, що це все заходить занадто далеко, він дзвонить батьку Марчеллі, Луці Вітелло, і говорить про те, де вони знаходяться, і що йому варто поспішити для того, щоб врятувати власну доньку. На жаль, про це все дізнаються його члени клубу, і приїжджає батько Марчелло Лука, там надзвичайна стрілянина, багато хто помирає, але менший брат Меддокса йому таки нам вдається втікти, і Меддокса, його дядька та ще там двох хлопців, їх беруть живими. І замикають разом усіх в одній кімнаті. Марчелло, відповідно, відводять додому, вона приходить додому, але вона вже зовсім інакша дівчина, чим була до цього. Після усього пройденого вона справді стає надзвичайно сильною, могутньою та впевненою собі дівчиною, жінкою. Після того вона приїздить на склад, де тримають усіх чотирьох чоловіків, і вона вимагає поговорити із Меддоксом. І вона його відстібає, бо він сидів на стільці, який був приварений до підлоги та був також до нього прикований. Вона його відстібає, говорить батько про те, щоб там, ну, всі не переживайте, нічого не це, вона вкладає його руки ніж і говорить про те, що, ну, докажи мені, що ти справді мені вірний, що от твій дядько, він хотів мене вбити, він хотів мене там зґвалтувати чи ще щось таке. Мені потрібні докази. І Меддокс, він це доводить, він вбиває свого дядька, не можу сказати, що без насолоди. І Марчелла розуміє, що, ну, значить, все буде добре. Вона домовляється зі своїм батьком про те, що Меддокса відпустять за тієї умови, що от він буде працювати на Луку. Для Меддокса це все справді тяжко, але заради Марчелли він готовий і на це. І Вітелло старший справді цим дійсно здивований, що от він настільки кохає його доньку, що він готовий піти навіть на те, щоб працювати на свого найгіршого ворога. І вони дають йому можливість владнати якісь справи, вони дають йому байк, і коли одного дня Марчелла чує на подвір'ї цей байк, вона біжить туди, і вона бачить охоронця, власника цього байку, але Меддокса немає.
І він говорить про те, що Медокс проник до нього на територію, він залишив йому ключі, моцик і псів, які залишилися. І все. І на цьому фінал. Катастрофа. Я вам скажу, мені дуже сподобалось. Це був мій перший досвід у прочитанні книг саме у такому жанрі, де ось є ось ці мафіозі, якісь клани, фамілії, між ними війна. Мене це дуже захопило. Я прочитала оцю красунечку з надзвичайно гарним зрізом просто за один день. Я не могла від неї відірватися. Так, вона невеличка, але вона мені дуже сподобалася. Ти повністю відчуваєш оцю атмосферу Італії, атмосферу цієї боротьби, цього неймовірного кохання, заради якого дійсно може творити чоловік неймовірні речі, навіть піти проти своєї сім'ї та забути про свою помсту лише заради однієї дівчини. Я знаю, що у цьому циклі просто неймовірно багато частин. Я сподіваюся, що КСД їх буде продовжувати перекладати, тому що, мені б хотілося прочитати, що ж там було далі. Мені дуже сподобався ріст Марчели, тому що, зважаючи на все, що вона пройшла, відповідно, це мусило її змінити. Але її це не зламало, воно тільки зробило її сильнішою та розумнішою. І також мені подобається і Медокс, так як я вже казала, що от дійсно, я думаю, небагато людей готові відмовитись від своєї помсти. Але він це все ж зробив заради того, щоб бути разом із Марчелою. Але мене турбує питання, де ж він насправді зник в кінці книги, що сталося, так що я дуже хочу вже наступну частину. Рада була з вами поспілкуватися. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. Адже абсолютно кожен коментар я читаю та відписую, звичайно, на нього. Усім бажаю великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Усім па-па!